дуже приємно знову до вас звертатись. Для мене насолода мати ці зустрічі з вами через те, що це час оновлення особисто для мене, коли є можливість говорити зі слова Божого. І маю сподівання, що для вас це також є величезним підбадьоренням. Як ви знаєте, ця велика подія, як святкування мого 90-річчя, дає мені змогу сказати, що я говорю. Покладаючись на свій величезний досвід, і на мою думку, сьогодні цього дуже не вистачає. У деяких проповідників вони добре викладають теоретичну частину. У мене ж це не теорія. Те про що я говорю, я прожив і велика перевага в тому, я перевірив, що воно працює. І сьогодні наша розмова буде зосереджена саме на тому, про що я зараз говорю. Якщо ви чули попередні виступи, ви могли побачити спільний складник. Все поєднано, одне за одним. І Якщо я розкриваю вам сьогоднішню тему, я розкажу вам про те, як мати силу в своєму житті. і силу в Бозі для мене ця тема є дуже важливою. Зараз я хочу зосередити увагу на одинадцятому розділі послання до євреїв але я хочу розпочати з книги послання до Єфесян І Якщо ви ще не читали моєї книжки по посланню до Єфесян, вам варто зайти на сайт та придбати її, тому що я буду розбирати дуже маленьку частину цього послання. Та на мене, послання до Єфесян дуже могутнє, дуже вражаюче і, можливо, одна із найдуховніших книжок усієї біблії. І Тому, якщо ви дійсно зацікавлені, Духовним контентом, вартість книги усього 5 фунтів, тому я раджу її придбати. отже, звертаючись до послання до Єфесян першого розділу, я зараз трохи зачинаю з неї. Тут Павло говорить про благословення та силу Ісуса, який призначив себе наперед, щоб усиновити нас як своїх дітей. Ось що зробив Бог через Христа. Ми оновлене творіння у Христі. Ми маємо викуплення кров'ю Його. Сьомий вірш. Далі восьмий вірш. Він намножує у нас усілякі премудрості та розважності. А в дев'ятому він говорить про те, що нам об'явлено таємницю волі Його ось про все це детально розповідається в книзі. Але думка, до якої я зараз веду, міститься в одинадцятому вірші, у нім, що в нім стали ми й спадкоємцями, і це доступно нам, говориться в дванадцятому вірші, щоб на хвалу його слави були ми. і для мене це має велике значення, коли Павло каже, що ми своїм життям. Маємо являти славу Христа. І цікаво дізнатися більше про цих перших. І тут говориться, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. І ці місця я спеціально зачитую тому, що я буду говорити про віру. Але тут дуже чітко є відсилка до іншого слова, яке описує віру. І це дуже і дуже може звучати дивно. Але віра це довіра. і без довіри неможливо мати віру. Мені подобається ось так просто це описувати через те, що багато людей дійсно не розуміють, що таке віра саме в духовному контексті. Дехто, дивлячись на нас, людей, якщо вони релігійні, називають людьми віри. Я Не думаю, що це адекватний опис, бо я б радше сказав, що використовувати це слово в такому контексті принижує або зменшує значення ефективності того, чим насправді є віра. І тут Павло говорить про це не як про віру, а як. Про довіру і на мене віра та довіра дуже тісно поєднані. через те, що віра це коли ти комусь довіряєш, а довіра це коли ти в когось віриш. Якщо я комусь довіряю, це означає, що я в них вірю. Сподіваюсь, ви розумієте кореляцію між двома цими словами. Далі він продовжує і говорить: щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа, і ось це та сама віра, яка веде до спасіння. і тринадцятий вірш. «У ньому й ви, як почули, були слово істини, та в нього й увірували тим іншим, кому ви повірили після того, як почули слова істини, Евангелія спасіння Твого. Отже, я хочу, щоб ви розуміли, що віра і довіра мають багато спільного я говорю це ще до того, як розпочну свою основну тему, а саме про силу, яка дається через віру. якщо я відкрию один з найвідоміших розділів про віру, який більшість з вас знає, він знаходиться в посланні до євреїв 11 розділ. Але якщо я спочатку відкрию євреям 10 розділ, там використовується ще одне слово, за допомогою якого описується віра. Якщо ви звернете увагу на 35-й вірш в 10 розділі послання до Євреїв, то ж не відкидайте відваги упевненості в перекладі короля Якова своєї, бо має велику нагороду вона і ось тут, коли говориться, майте упевненість в те, що станеться, це ще одне з визначень віри, тому що ви можете в когось вірити тільки тоді, коли ви в ньому впевнені. і довіряєте людині тільки тому, що вірите їй. Ви впевнені в людях через те, що довіряєте їм. І тут є певний контраст з тим, про що Павло говорить в посланні до єфесян. і він пише до євреїв і говорить про впевненість. І він каже: тож не відкидайте відваги, впевненості в іншому перекладі, своєї. І це звучить як виклик не відкидайте своєї віри. Я не чую, щоб проповідники говорили ось так. Та хочу нагадати вам про те, що віра це подарунок. Віра приходить від Бога, тому що наша віра в Бозі, але нам варто старатися, щоб не втратити цієї віри. Ось про що тут Павло говорить: а саме, щоб ви не відкидали впевненості в тому, що це має привести до великої нагороди. Так, через віру ми отримуємо нагороду, і зараз я буду про це говорити. Віра дає можливість отримати нагороду, і це дуже важливо, тому що і він продовжує думку в тому ж напрямку в 38-му вірші 10-го розділу. Він говорить а праведний житиме вірою. Отже, знову тут говориться про впевненість, що говорить про наявність віри. І також говориться про тих, хто може відпасти, втратити свою віру. Біблія дуже чітко говорить, що ми живемо вірою, і це беззаперечно. А зараз переходимо до 11 розділу. Тут Павло дуже чітко висловлюється, говорячи. А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Іншими словами, він говорить, що віру можна визначити двома способами. Віра це підстава для сподівань та доказ того, що ви ще не бачите. Занадто багато людей говорять про віру як про щось, що ви можете бачити. Ні. Віра – це упевненість заснована на довірі в те, що ми ще не бачимо, або в щось про що ми ще не знаємо. і тепер ви розумієте, чому я почав із розмови про упевненість та довіру. Тому що віра буквально, якщо ви інтерпретуєте це в 11 розділі, в першому вірші, так само як ми робили з попередніми віршами, з 10 розділу віра, це довіра та упевненість в тих речах, на які ви сподіваєтесь, це віра і це довіра, і це упевненість і це стає доказом того, що відбудеться те, що ще невідоме. І, звісно, вірою були засвідчені старші. Далі ми читаємо третій вірш, і він дуже значущий через те, що там говориться. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. Так що з невидимого сталося видиме. На жаль, і я мушу про це сказати: серед інших помилок, що присутні в церкві, також вкрадається, і це вже спокійно приймається церквою, це вірування в еволюцію ні, і ще раз ні з цим необхідно розібратись, тому що це вже присутнє в церкві. Маю сподівання не серед справжніх євангельських громад. Але ось як Павло усе підсумовує. вони завжди намагаються знайти докази? Я маю на увазі Чарлза Дарвіна. Як ви знаєте, він озвучував свої вірування в еволюцію і вся теорія була заснована на різниці між тваринами в одному місці і тваринами в іншому місці, і на різних створіннях, і так далі. І, на мою думку, це все аж ніяк не докази еволюції. Але як християни, ми маємо прийняти до уваги, що у старому заповіті і в новому заповіті Бог висловлюється дуже чітко. Я хочу, щоб ви зрозуміли це правильно. Просто ми маємо визнати, що як в старому заповіті, так і в новому заповіті згадувалось про багато богів. Не знаю, наприклад, скільки богів було у римлян, але відомо, що вони мали багато багато богів. знаю, що у греків було 99, Павло говорив про це в афінах. я знаю, що іншим культурам притаманно мати багато богів. Отже, багатобожжя завжди було проблемою протягом усі. Цієї історії і, до речі, чого римські імператори спромоглися досягти, так це неодноразово утутожнювати себе з якимось богом і на цьому будувати свою стратегію влади. Але для нас існує тільки одне визначення Бога: не треба робити помилки, використовуючи арабське слово Аллах, тому що Аллах не є нашим Богом. Наш Бог описується в Біблії, як Господь Бог, що створив небо і землю. І це дуже чітко озвучується, і ось чому, коли ми читаємо третій вірш, бачимо, що вірою ми маємо здатність розуміти істину стосовно творіння того, що ми навіть не бачимо, або не можемо пояснити про творіння. Але в третьому вірші сказано досить чітко. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Іншими словами, усе творіння це диво. Отже, все в цьому розділі зосереджено на вірі. І далі ми бачимо, на мою думку, дуже важливі речі. А саме на контрасті згадується Авель та Каїн. Авель жив по вірі та приніс свою жертву по вірі. Каїн так не вчинив. І там так і говориться в четвертому вірші. Вірою, Авель приніс Богові жертву кращу як Каїн. Але найдивніше написано в кінці вірша. Там говориться четвертий вірш. «Авель, навіть вмерши, продовжує промовляти про свою віру. Він говорить про справжню віру. І далі, коли ми читаємо шостий вірш, і там говориться, що догодити ж без віри не можна Богу. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду і далі. І в цьому послання до євреїв абсолютно унікальне в тому, як там визначаються важливі люди зі старого заповіту, визначають їх згідно з їх діями, що вказували на прояв віри. Наприклад, в сьомому вірші, вірою юної дістав був об'явлення про майбутній потоп. Так, так вірою. він діяв. І справді, якщо ви усвідомлюєте справжню ситуацію щодо того моменту, коли розпочався потоп. На землі ще ніколи не було дощу, і це є в писанні. Там зазначено, що земля зрощувалась росою, і саме через це ной, ну, коли він говорив про це і будував ковчег через те, що Бог обіцяв навести потоп, але це було абсолютно незрозуміло, що таки буде цей потоп. тому що вони до того моменту нічого такого не бачили, окрім морів та роси. Але Ной повірив тому, що Бог йому сказав і побудував ковчег. і далі восьмий вірш. вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти у спадщину, послухався. і це дуже важливо. У Авраама було достатньо віри і послуху залишити свою рідну землю і почати подорож, яку насправді так ніколи повністю за своє життя не завершив. Але тут говориться, що завдяки тому, що він мав віру. Що він отримає призначений для нього спадок? він пішов, не знаючи до кінця, куди саме він вирушив. О, такої. це радикальна віра, коли ви йдете, не знаючи, куди йдете, і просто виступаєте в вірі, з вірою в те покликання, яке Бог вам явив знаєте, коли ви дивитеся на речі із силою від Бога і за допомогою Божої сили, саме через те, що ми потребуємо Божої сили для наших життів, нам в якийсь момент необхідно пройти. Через цей досвід, коли ми підкорюємо усе Богу, ще не знаючи точної відповіді, і коли я озираюся назад, коли в 1961 році прийняв рішення поїхати до Ізраїлю сухопутним шляхом, до мене ще ніхто цього не робив. Мене попереджали, що я можу бути вбитий через те, що шлях проходив через комуністичні країни, а потім шлях пролягав через Сирію. І там мене теж могли вбити. Взагалі, всі три місця, де мене могли вбити, і деякі країни перебували під комуністичним режимом, де мене також могли запроторити до в'язниці. В Турції мене могли б вбити бандити. в Сирії мене б застрелили як шпіона, та тільки звідти б я міг потрапити до Ізраїлю. Але я вирушив туди вірою, тому що я хотів побачити, як Бог виконує буквально пророцтво Йоїля з другого розділу Івана, де говориться про минуле правління та правління в останні часи. Ми віримо в те, що попереднє правління це явлення Божої сили в день п'ятидесятниці. А правління останніх днів це те, що ми маємо мати зараз, і ці настанови я знайшов та отримав. Так, я отримав ці настанови на великдень. Перепрошую на п'ятдесятницю в Єрусалимі в 1961-му. Але туди я вирушив вірою. Тоді я ще не знав, що та подорож змінить усе моє життя. Частково через те, що я відчував покликання поїхати до Ізраїлю, але саме через те, що я потрапив не тільки до Ізраїлю, і мої очі відкрились стосовно комуністичних країн, і саме та перша подорож в 1961 році пророчим чином відкрила всі аспекти мого майбутнього служіння 60 років служіння. 60 років, тому що тоді мені виповнилося 29 років, коли я вирушив туди. І так само, як і в ситуації з Авраамом, вам необхідно йти вірою в покорі перед Богом, і віра приходить через довіру і впевненість, що Бог все контролює, Бог знає, що ми маємо робити, і усе моє життя це демонстрація сили віри. Так тоді все тільки розпочиналося. Я ще не знав, що через поїздку до Ізраїля сухопутним чином відкриються двері для служіння протягом наступних 60 років комуністичних країнах та Ізраїлі. але я пішов як Авраам, не знаючи, що на мене чекає. Не мав жодної уяви. Якби ж я тоді дізнався, що врешті-решт опинюся у в'язниці, двічі буду хворіти на рак. То можливо я б почав вагатися, але я поїхав з довірою та упевненістю. Ви розумієте про що я Ось so, таким був Авраам. Звісно, далі згадується Сара, яка зачала, коли їй вже було 80 років, і це було дивом. І в 17-му вірші 11-го розділу вірою Авраам випробуваний, привів був на жертву. Ісака. І це неймовірно цікаво через те, що Сарі вже виповнилось 80, коли вона зачала. Авраам був приблизно того ж віку. І факт у тому, що Бог заповідав майбутній спадок своїм дітям, а ось ця обіцяна дитина Ісак. І Бог дає завдання Аврааму принести свого сина Ісака в жертву. І я мушу вам сказати, що той бідний хлопчик ісак взагалі не здогадувався, до чого йдеться через те, що коли вони піднімалися нагору, вони залишили усіх своїх слуг внизу і самі вирушили на місце жертвоприношення для того, щоб принести жертву ісак же почав запитувати оче. А де жертва?» Тоді ще не розуміючи, що він мав стати тією жертвою. Ну, звісно, ви всі знаєте, що далі сталося, коли Авраам був готовий вдарити ножем. Жертва була забезпечена. Але все сталося по вірі. Авраам мав ось цю впевненість, цю довіру. Так, давайте знову згадаємо ті слова. у нього була впевненість, була довіра Богу. Що Бог виповнить свою обітницю, навіть якщо він вб'є Ісака. Ось це віра. І ви далі можете продовжувати читати 24-й вірш. Я маю часові обмеження, але 24-й вірш. Вірою Мойсей, коли виріс йому тоді вже виповнилось 40 років. Відрікся зватися сином дочки Фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Ова! Мені подобається виклик в цьому. Мойсей, ви знаєте про всі небезпеки, що він пройшов. Ви пам'ятаєте історію Мойсея. та насправді у віці 40 років так написано, що йому вже виповнилось 40, Він обрав зректися багатства, що належало йому. За його статусом, тому що, будучи сином дочки фараонової, він жив у палаці, він жив в шикарних умовах. Можна сказати, що в нього були маєтки, яхти, мерседеси не буквально, а в еквіваленті того часу, через те, що він жив у палаці фараона. Але він обрав страждання з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Чому? Тому що навіть тоді його віра, його впевненість, його довіра була в майбутньому з Богом, у майбутньому з Богом, а не з людьми і як ви знаєте, кульмінація цього сталася через 40 років після того як пастух опікувався вівцями протягом 40 років, і Бог проговорив йому через палаючий кущ і призвав його. і усе його життя було засноване на цій вірі і також згідно 29-го вірша, вірою вони перейшли червоне море, немов суходолом, на що спокусившись, єгиптяни потопились. Я думаю, що ми до кінця не розуміємо, що віра в них була проявлена тоді, коли вони зробили крок по дну Червоного моря і ту віру, яку вони мали, і впевненість і довіру, яка була у них, і не на Моїсея, а на Бога, що вода не знесе їх. І ця віра виправдала себе, тому що після того як всі вони прийшли море, і це могло тривати днями, за певними згадками, їх могло бути близько двох мільйонів людей включаючи матерей з дітьми, вівці та козли і різний крам, для того, щоб усім перейти, необхідно було мати достатньо часу для цього. І єгипетська армія, що переслідувала їх. Побачила, що весь народ перейшов на інший берег. Єгиптяни пішли за ними, але через те, що вони не мали віри і впевненості в Богові, море поглинуло їх. І як мені подобається цитувати зараз, коли ми дивимося на ситуацію в Україні, Бог розрушив одну з найчисленніших армій в світі, і далі продовжується перелік. Це по всій книзі. Говориться про Самсона, Варака, Давида, і в 33-му вірші говориться: ті, що вірують, царства побивають». Вали правду, чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували. Силу огнену гасили, утікали від вістря меча. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння і так далі. Іншими словами, і звісно, далі ми переходимо в 20 двадцятий розділ, де сказано, що ми оточені цією великою хмарою свідків. все, що я можу сказати, якщо ви хочете мати силу від Бога, все розпочинається з вашої віри, вашою вашої впевненості в Божі можливості. І пізніше я більше про це буду говорити. Дякую.